Та спокойся, що ти показуєш. Все, злізь, ну.
Що до пацана лізеш?
Телефон забрали в нього ні за що.
У мене телефон забрали ні за що.
Ні за що забрали в нього телефон? Хлопці! Хлопці! Хлопці, спокійно! Хлопці, ні за що!
Що телефон забрали?
Вони до хлопців
Ти показуєш.
Хлопці! Хлопці, ні за що! Хлопці, дивіться, скільки вас людей знімає, та майте совість! Майте совість! Совість майте, хлопці! Совість майте! Ні за що хлопця забираєте? Хлопці!
Вже попали.
Хлопці, ні за що! Дивіться, скільки вас людей знімає, ну всі бачили, ні за що! Спокійно, забрали телефон.
Їдемо.
Він не п'яний взагалі.
Я не хочу,
То наше право знімати, хлопці.
Що? Собі думаєте?
Хлопці!
Улыбніться.
Що собі думаєте? Я не розумію.
Відпустіть людину. Та відпустіть людину, що ви просто.
Ти сам тут почав.
Я почав. Він мені по лозі проїхав, то я почав.
Ніхто нічого не почав.
Чіпаємо, ви.
Сідай.
Ми вас нічого не чіпали.
Ніхто ніде не сідає, хлопці.
Пустіть мене.
Відійди, будь ласка. Ну не валяй мене.
Ніхто ніде не сідає.
Що не валяй?
Я вас
По лозі проїхав.
Людина собі йшла спокійно.
Іди сюди.
Просто це його.
Людина собі йшла.
По лозі проїхав цей, блядь. Кінг-Конг, блядь, що ти показуєш?
Їдемо зараз в лікарню.
Яку лікарню? Ти мене за
На камеру.
Що?
Шановні, ви сюди попали на камеру.
Ти проїхав, дуже злотьорий.
Чому ви його
На!
Чому ви мені затримали? І, будь ласка, мій телефон верніть.
Що?
Давай сюди.
Що? За що? Ти мене А, вчепи мене, за що?
І, будь ласка, мій телефон верніть.
За те, що він мене Що?
Хто? Подивіться, Іра, зніми цього кров його з
Саша, де той Саша ваш? Що ти мені по
Я зняла вже. Я зняла.
Та люди знімали відео.
Відійди сюди.
Що він не чіпав? Дайте мені телефон.
Група є.
Ні за що?
Да, і мене в райвідділок, за що?
Пишеться, що ви писали, що ти мені по нозі проїхав? Ти за що мені по нозі проїхав?
А що я зробив? Скажіть, будь ласка.
Він стояв.
Ви його чіпили? Ні, скажіть, будь ласка, що я зробив?
Люди його бачили, ти мені по нозі проїхав.
Я його чіпив?
Як не їхав, як я так Я отак дивися.
Відео є,
Подивися, як тебе звати? Як тебе звати?
Відео є, я його не чіпляв.
Володя, я став отак во, ти мені по нозі проїхав.
Могли б забрати, могли б дати путь.
Та вибач, типу, ну я познімаю, добре?
Я стою, мені по нозі.
Що, звір? А цей прибігає дуже герой, дуже.
Ні, я
Бо він формі, блядь, великому.
Там інакша тема взагалі.
Я нікого не чіпав.
Переживає. Не знаю, що йому потім робити буде.
Чуєш, дивися, якщо ти скажи на відео,
Де твій телефон?
Я вже маю біля
Я тобі скажу, ти
що ми...
себе телефон. Мені, слава Богу, віддали.
вийдеш з своєї пенсії, а в тебе роки закінчаться.
Відео є, до тебе підбіли, ти нічого не робив.
Я приїду до тебе.
Шановні, не погрожуйте.
Підбіли тебе забрали.
А то
Ні, не
Не
що?
погрожуй.
погрожуйте, тому що, не дай Бог, щось станеться.
А тобі скільки років?
Не дай Бог, щось станеться, то
Шановні, ми йому
Ти, блядь, мені стидно з тобою говорити, старша людина,
ви будете відповідали за нього.
Ти знімай.
а не думає головою, блядь.
Ти знімай.
Шановні, ми нічого не робимо.
Піздець.
Він сам сказав, він на пенсії.
Диви. А цей. Де цей, коротше, старший?
Це йому зараз троє.
Ну і що?